В його традиціях.
Українські зірки продовжують підтримувати благодійний проект «Народжені в сорочці», віддаючи свої вишиванки на аукціон, кошти від якого підуть на закупівлю бронежилетів для солдат Національної гвардії України. Вже продано п'ятнадцять вишиванок від співаків, ведучих та інших українських зірок. Про те, як стати частинкою проекту, далі у нашому сюжеті.
Благодійний аукціон «Народжений в сорочці» набирає обертів. Вже вдалося зібрати понад півтора мільйона гривень для наших бійців з Нацгвардії. Суть акції – зірки виставляють свої вишиванки як лот, а ви їх купуєте. Першими з аукціону пішли вишиванки Влади Литовченко, Анни Свірідової та Тараса Тополі.
Люди, які відгукнулися на наш заклик прийняти участь ем, в нашому проєкті, віддали частинку себе, частинку своєї душі. Це якраз і необхідне для наших бійців.
Організатори акції – два друга, у яких є одне бажання на двох – допомогти власними силами та силами всіх українців нашим бійцям та обміняти вишиванки зірок на бронежилети. Аби ви були впевнені, що кошти йдуть саме на допомогу солдатам, за цим можна прослідкувати в режимі онлайн. Всіх детально інформують, куди і скільки витрачено коштів. На меті організаторів вже більш масштабний проект – це благодійний концерт у Львові, який відбудеться четвертого листопада. Організатори зазначають, що треба зібрати не менше ніж чотири мільйони гривень, адже бути народженим в сорочці – це подарунок долі для одиниць, а хлопцям потрібні справжні броньовані сорочки.
Свою сорочку цю готовий віддати для проєкту, для аукціону, для того, щоб її обміняли на бронежилет. Який він буде? Шведський чи запорізького виробництва, не має значення. Головне, щоб він зберіг життя українському солдату.
Хочу обміняти цю вишиванку на бронежилет, на допомогу нашим бійцям, допомогу нашим титанам, які підтримують мирне небо над нашими головами.
Тож, якщо і ви хочете стати частинкою акції та допомогти нашим бійцям, заходьте на сайт та обирайте вже майже власну вишиванку.
І сьогодні у гостях «Доброго ранку, Україна» організатори благодійного проекту «Народжені в сорочці» Гліб Лобов та Роман Крутяк, яких я вже вітаю в нашій студії. Панове, доброго вам ранку.
Доброе утро.
Насправді нам завжди дуже приємно, і ми завжди радо вітаємо тих людей, які своєю ініціативою можуть і докладають всі зусилля, аби допомогти ось такій складній ситуації, в якій ось зараз опинилося наше суспільство, власне, наша країна. Розкажіть про цей проект, як взагалі виникла ідея, як народилася вона? Що скажете? Хто розпочне?
Началось с меня. Я попал, так получилось, что, ну, если очень кратко, я попал в полк Национальной гвардии, в девятый полк, который базировался в Запорожье. В то время они собирались в АТО, и ну, я приехал с товарищем. Вот. И познакомившись с людьми из этого полка, я, как бы честно, мы очень сильно подружились. Мы дружим. Действительно, меня поразило то, что ребята э, вменяемые, умные, готовы идти воевать, ну, и у них нет самого <laughs> необходимого. То есть да, на тот момент они были, ну, совсем практически, не, у них было на часть тридцать бронежилетов, касок не было.
Так.
Ну, то есть действительно видно было, что у них сейчас очень такое тяжелое положение.
Вот. Потом, когда мы сели посчитали, надо было одеть пятьсот бойцов. То есть это бронежилет, каска, там теплое белье, сапоги и так далее. Посчитали сумму, получилось четыре <laughs> миллиона. Как бы достаточно большие деньги. В это время э, я там уезжал в командировку, вернулся, рассказал Роме про это. Э, И вот, вот этот мужчина включился <laughs> очень, очень сильно и начал активно двигать. Там, давай создадим проект, давай, давай это сделаем, давай, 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 давай.
Тобто вся організаційна частина була на...
Да, он все полностью, я как бы больше, скажем, к, скажем, материальному <laughs> обеспечению солдат. Вот Роман уже начал толкать этот проект, и, и самое интересное, что и ребятам из полка тоже очень понравилось, и когда нам удалось Олега Скрипку привести с концертом туда, это зрелище, от которого очень, очень впечатляющее, потому что на концерте присутствовала часть, из, часть из которых людей сразу ходили в АТО. Они попали в Мариуполе тринадцатый блокпост, четырнадцатый, это те, которые попадали под обстрелы градов постоянно. То есть вот здесь для них играл Скрипка, и там через два часа они ушли уже на, на фронт.
Так. Роман, розкажіть, як це все організовувалося?
Організувалася от сама процедура, сам процес організації був доволі спонтанним і швидким. Ідея проекту виникла після приїзду Гліба. Він мені розповів дуже цікаву історію, коли він задав запитання, а яким чином ви бійцям полку, яким чином ви збираєтесь воювати без бронежилета? Вони дали відповідь, що ну, в Другу світову ж воювали, і ми будемо воювати. Ну, це десь дійсно зацепило. І розуміючи, що доволі короткі е, терміни до того, коли вони будуть е, вже дислоковані безпосередньо в зону АТО, ми зрозуміли, що фінансово самі якби цього не, не зможемо зробити, і виникла ідея проекту. Ми його організували до першої прес-конференції буквально за три дні.
Ну, насправді так, хоробрості нашим бійцям не, не позичати. Ну, насправді це ж так дуже символічно, так, що саме вишиванки, вони ось перетворюються на бронежилети. Ви ось коли створювали цей проект, то вирішили, що будете використовувати саме кошти от саме на бронежилети. Тобто це була основна ціль, правильно?
Ну, загалом ні. Бійцям потрібно дуже багато. Це не тільки бронежилети, це і каски, і наколінники, налокітники, термобільйо. Абсолютно, починаючи від самих елементарних речей і закінчуючи вже бронежилетами і касками. Чому саме сорочка і на бронежилет? Ну, народжених в сорочці називали людей, яких якби оберігала і доля, напевно, і ангел-охоронець.
Так.
І тому от, власне, така назва. Міняю сорочку на бронежилет. Ну, сорочка якби символ українськості, да? Сорочка символ любові українського народу і миролюбивості, в принципі. І якби основним посилом було те, що ми не з власної волі міняємо сорочки, вишиванки, да, на бронежилети. Постала, ворог зовнішній поставив такий нам виклик, ми орієнтуємося, зорієнтувалися саме так. І
Більше того, ви от особисто, як ніхто інший знає про те, ну, власне, що відбувається в зоні АТО, адже ви їздите туди, так, і куди саме, і що ось везете ще, окрім бронежилетів? Ну, можливо, от останнім часом що везете, тому що зрозуміло, що потрібно багато там.
ми приїхали буквально в п'ятницю, повернулися якраз з Маріуполя.
Да, Мари-, из Мариуполя.
Там дислокується безпосередньо дев'ятий полк Національної гвардії. І от остання поїздка, ми їздили, ми подарували бійцям автомобіль, ну і там певні необхідні речі ще термо.
Там все нужно, там реально все. Самая сейчас ходовая валюта в АТО — это мешки. Вот за них можно менять водку, топливо, <laughs> все меняется, потому что мешки изнашиваются очень, ну, в которые насыпают пески и на, оборудуют блокпосты. То есть мы, последний раз мы и мешки привезли, и, в общем, скорая у них в части была, в которую попала мина. Даже на «Украинской правде» писали сюжет про это. Вот сбоку там она так зашла, как трубу такую сделала в этой машине. Мы им купили скорую, пригнали из Европы. Вот как бы, ну...
Тобто це все на виручені гроші саме з проекту?
<laughs> Ну, проект пока сейчас больших денег не дает. Это как бы вот те наши знакомые, близкие друзья, которые там прослышали, просто приходили, помогали. И, и...
Я думаю, що саме проект дасть вам ще більше, можливо, коштів, будете закуповувати ще більше.
Ну, власне,
А взагалі, які настрої?
Это, это не нам, это им.
Які настрої у бійців?
<laughs>
Чи, ну, відчувають вони ту підтримку суспільства, держави? Взагалі, як, як вони себе почувають?
Андрей, замкомандира части, очень правильно сказал. Он э, говорил, мы перед уходом в АТО рассчитывали на минус сто. То есть это минус сто человек, которые могут дезертировать или убежать, там, заболеть и так далее. А в итоге прошло плюс двадцать пять. То есть плюс двадцать пять человек еще, даже находясь больными, изъявили желание идти. И как бы вот. Ну, ребята, настроение очень-очень э, сильное. Ну, они сильные такие. Я, вот, я же, я повторюсь, когда я попал туда, я увидел, что есть люди, у которых реально очень много проблем, очень маленькие зарплаты, но они готовы воевать, идти, умирать. И они это делали, и они были на Саур-могиле, и у них герой Украины Завада есть, который, ну, то есть у них очень много там, часть боевая такая достаточно. Вот, и это, конечно, очень, очень успокаивает, понимаешь, что <laughs> все-таки есть люди, которые нас защищают.
одним словом, з першої зустрічі, з першої фрази, яка нас зацепила, нічого не помінялося, чи навпаки підсилилося. Тобто ми готові йти в бій, готові віддавати своє життя за Україну.
А розкажіть, як взагалі ось зірки поставилися до вашого проекту? Ну, зрозуміло, там зірки наші є дуже, дуже примхливі, не дуже примхливі. Чи одразу вони пристали на вашу, до вашого проекту, на вашу ініціативу?
Все, вот все как один, все. Олег Скрипка вообще согласился сразу практически, да, ехать.
Ну, з Олегом, так, з Олегом, але з Олегом Скрипкою, е, от що стосується зараз от вже е, концерту безпосередньо, ми не планували. Ми планували тільки залучити його в якості е, до участі в проєкті, щоб він передав нам свою вишиванку і е, дав концерт безпосередньо в частині.
Так.
Ми буквально в аеропорту перед вилітом в Запоріжжя ми поспілкувалися, розповіли більше про свій проєкт.
І він дуже позитивно відреагував.
Тобто це вже була його, його ініціатива?
Він... Так, тобто вже от в плані подальшої підтримки проекту це вже була ініціатива Олега, ми йому надзвичайно вдячні за це, і ми переконані, що з підтримкою таких зірок наш проект має майбутнє.
Розкажіть тоді ще, можливо, детальніше про, саме про концертний тур, адже зрозуміло, що ваше, ваш проект він набирає все більшого масштабу. Як це буде, можливо, які конкретно зірки будуть виступати, де це буде?
Ну, на даний момент перший етап – це четвертого числа у вівторок у місті Львові, клубі «Пікассо». Олег Скрипка, це буде не зовсім концерт, це буде ем, діджей Скрипка, він буде давати, проведе, буде міксувати, і це буде якби благодійна вечірка.
Так. Тобто всі кошти виручені з цієї вечірки?
Всі кошти виручені так і за вхідні квитки, і відповідно буде проведений аукціон, тобто будуть виставлені сорочки на аукціон. Ну, відповідно, якщо буде в когось бажання, то зможе просто прийняти участь в нашому проєкті і допомогти.
Як тоді ще, як можна ще купити сорочку? Тобто, давайте по процедурі, тобто можна зайти на сайт і одразу на сайті ну, купити якийсь лот?
Так, на нашому сайті виставлені всі лоти, які на сьогоднішній день є, тобто всі лоти всіх зірок, які прийняли участь. На сайті потрібно зареєструватися, там вже є певні ставки.
Так.
Лоти, аукціон проводиться на протязі місяця. Тобто на протязі місяця кожен бажаючий може піднімати ціну, торгуватися, боротися за сорочку. І, відповідно, потім на сайті зразу ж є рахунок, на який можна перерахувати кошти і отримати вже сорочку.
Чиї вишиванки забрали найпершими, найбільш популярні були?
Ну, на сьогоднішній день продана вишиванка Влада Літовченко, Тараса Тополі і,
Шовковского, по-моему, да?
ну, поки що в процесі.
А зараз, що зараз можна придбати? Ну, щоб глядачі подивилися, можливо, їх зацікавиться, вони швиденько зайдуть на сайт і щось терміново.
От ми не будемо це говорити, нехай вони зайдуть за сайт, там дуже багато зірок, нехай вони заходять на сайт і дивляться, так буде цікавіше. Олег Скрипка, Ніна Матвієнко і багато інших зірок.
Кого ще плануєте залучати, можливо, в майбутньому до свого проєкту?
Переговори в процесі, багато зірок відгукнулися. Зараз якби більше так сконцентрували увагу на концерті, на проведенні в, у Львові. А з наступного тижня після концерту будемо знову ж таки проводити переговори з, з багатьма зірками.
Скільки вам вже вдалося зібрати коштів? Можливо, якщо брати там станом на сьогоднішній ранок, як далі будете їх освоювати?
Э, Все деньги, которые мы собрали, у нас получилось на пятницу где-то один и девять миллиона гривен, то, что мы собрали. Вот. На это пятьсот э, бойцов мы одели в теплые сапоги. Кстати, во Львове их делают очень хорошие, качественные. Тю- Нижнее белье теплое, э, бронежилеты. Ну и там хозяйственных очень, дизель-генераторы, там по- посуда, там надо все готово, это как <laughs> большое хозяйство. И еще хочется отметить, что действительно вот мы были на седьмом блокпосту, м, очень хозяйский. То есть ребята приходят, вот видно, все-таки Украина, украинцы это уникальные люди, то есть ни, никакого пьянства, и видно очень, вот мы были неделю, ну, там, до, за неделю до того, и за неделю пост изменился, там накопали блиндажей, поставили баню, э, то есть это все в полевых условиях, все так очень...
А чи не доводилось, можливо, вам стикатися з такою ситуацією, от як конкуренція між волонтерами, ну, за те, щоб допомагати обслуговувати бійців?
Нет.
Немає такого?
Нет.
Ну, ми з таким не стикалися. Власне, от чому родився проект і чому ми от говоримо за окремий дев'ятий полк Національної гвардії, тому що вся допомога, яка от була раніше, зверталася і до Гліба волонтери, він допомагав, але ну, щось купили, кудись відправили. Тобто ми не бачили якоїсь системності. А в даному випадку, чому саме полк? Тому що ми зібрали кошти, закупили конкретні речі, ті, які необхідні. Так? Тобто командир полку, там, заступники сказали, що потрібно, ми їх закупили, передали. І це, по-перше, прозорість проекту.
Так.
На сайті можна подивитися і е, рух коштів, і звіти про придбані речі.
Тобто все можна відслідковувати на сайті?
Так, там на, на, звіт, на сайті є звіти повністю все, що закуплено, все, що передано в частину.
Так, звісно.
І, відповідно, ми бійцям подарували планшет, і вони також в режимі онлайн можуть бачити абсолютно повністю потік, рух коштів, що закуплено і що вже їм, відповідно, передано.
Щодо, наприклад, знову ж таки, повертаючись до концертного туру, можливо, були зірки, які самі перші проявляли ініціативу, ну, знову ж таки, можливо, не з концертом, а взагалі з тим, щоб таки брати участь у вашому проєкті.
Ну,
Які самі дзвонили, казали, ми ось ми бачили, нам це дуже сподобалось, давайте ми теж, я думаю, після сьогоднішньої <laughs> ранкової програми.
ні, на жаль, на жаль, поки що не було. Ми будемо, да, ми будемо надіятися, що дійсно так і буде.
Очень.
Я дуже вдячна за цю розмову. Я бажаю вам щиро, щоб ваш проєкт і надалі набував такого масштабного масштабів таких, адже така, з такими ініціативами, з такими людьми далі можна завойовувати, можливо, і свій мир. І дякую вам за те, що сьогодні були в нашій студії.
Дякую вам, що запросили.
А час нашого ефіру стрімко добігає кінця. Бажаю усім вдалого початку роботи.